Всім привіт! Залишилося 417 кілометрів до Santiago, якщо вірити моєму вказівнику. І сьогодні я зупинилася в найпрекраснішому місці, про яке тільки можна мріяти. І це те місце, в якому вперше за майже 3 тижні я відчула справжній дух каміно. Це те місце, яке відродило мої емоції і ті відчуття, які я звикла мати під час каміно. Buen camino! З вами шукачка сенсів, і я на один день потрапила у свій персональний рай, де стан якоїсь медитативної усвідомленості – це просто невідворотня норма. Ласкаво прошу, тут ми вирушимо на пошуки бажань. Тих, на які дуже сильно очікуєш і будуєш плани, і потім раптово все йде через дупу. Також будемо думати, як зробити так, щоб бажання таки збувалися. Ну що, погнали? Здається, на це відео я не буду навіть накладати жоден звук, жодну музику, тому що, якщо ви чуєте, десь там на задньому плані є багато корівок. Ось ці маленькі церковки зі своїми колоколами ходять тут і постійно, постійно дзвенять. Ти просто відкриваєш вікно в своїй кімнаті і чуєш тільки їх. Тут не чути авто. Тут немає людей, тут люди майже не говорять, так? І тут більше немає майже ніяких звуків, окрім вітру і ось цих чудових корівок. Я думаю, ці корівки варті того, щоб ви поставили вподобайку цьому відео. І давайте продовжимо, про що ж ми сьогодні поговоримо. А поговоримо ми сьогодні про очікування, про ті моменти, коли ми хочемо чогось надмірно сильно, коли ми дуже сильно очікуємо, що той хлопець, який нам сподобався на вечірці, обов'язково нам напише або зателефонує. Коли ми очікуємо, що саме з цією дівчиною ми сходимо на ще одне побачення, або коли ми очікуємо, що наш бойфренд подарує нам квіти, саме такі, які ми хочемо, або що наші діти обов'язково стануть тим, ким ми хочемо, щоб вони стали, або коли ми очікуємо, що прийдемо в якесь місце і воно буде виглядати так, як ми собі це уявляли. Тобто ми ставимо надмірно велике очікування на якусь подію, явище або досвід, який має відбутися в майбутньому. Колись я читала книгу, яка називалася, якщо не помиляюся, «Трансерфінг реальності», і в цій книзі розповідалося про концепцію надмірних потенціалів. Коротко поясню це без всяких езотеричних штук. Надмірний потенціал – це явище, коли ви акцентуєте занадто багато уваги на якійсь події або на якомусь предметі. Тобто ви занадто сильно любите свою дитину, ви занадто сильно хочете заробити більше грошей і знайти іншу роботу, ви занадто сильно хочете почати зустрічатися з ось цим хлопцем. Тобто ваша увага занадто сильно сконцентрована на якомусь об'єкті. І цей надмірний потенціал, він є неприроднім для нашого Всесвіту. І Всесвіт намагається розподілити цей надмірний потенціал, щоб він був рівномірний у всіх зонах нашого життя.
Яким чином це робиться? Це робиться таким чином, що десь в іншій частині нашого життя стається якась подія, яка набагато важливіша і сильніша для того, щоб перетягнути нашу увагу з однієї речі на іншу. Тобто часто у нас, наприклад, якщо ми хочемо знайти нову роботу, ми сильно хворіємо, або трапляється якесь ДТП, або щось з будинком стається. Тобто трапляється щось, що перетягує нашу увагу з одного об'єкту на інший. І дуже часто це якісь негативні речі, тому що зазвичай тільки негативними речами можна перетягнути нашу увагу від предмету нашої концентрації. Як сподіваюся, я зрозуміло пояснила цю штуку, і після того, як я усвідомила, що означають ці надмірні потенціали, я зрозуміла, а що ж означає будувати очікування. Будувати очікування стосовно життя насправді і означає створювати ось ці надмірні потенціали в своєму житті. Я пам'ятаю, вчора я заплатила за прекрасний хостел, я заплатила немалу суму, і я очікувала, що там буде гаряча вода без зупину, знаєте, так, вода, яка тече в душі і не зупиняється кожні 5 секунд. Я очікувала, що в цьому хостелі буде сніданок, тому що це нормально за таку ціну мати сніданок. Принаймні, я очікувала, що буде місце, де можна приготувати їжу, помити посуд, будуть банально якісь там паперові серветки, витерти руки, буде мило. Знаєте, банальні речі, які ти очікуєш від акомодації за певну суму. Але я приходжу в хостел і я розумію, що на 40 ліжок у нас всього 2 рукомийники. Один з цих рукомийників у ванні, а інший рукомийник у нашій кімнаті, де ми спимо четверо чоловік. І я розумію, поїсти приготувати неможливо, помити посуд так само, помити себе трошечки з проблемами, мила немає, нічого немає. І я розумію, що всі мої очікування про комфортне перебування після доволі тривалого дня, вони просто розсипалися, вщент розбилися. На сьогодні я не мала жодних очікувань. На сьогодні я знала, що я йду в місце, яке знаходиться бозна-де. За цілих 8 кілометрів від найближчого супермаркету, за 2 кілометри від найближчого ресторану. Це місце з дуже сумнівними такими оцінками і відгуками. Це місце, за яке ти платиш donation ом, тобто тою сумою, яка тобі комфортна. І якщо ви пам'ятаєте з минулих відео, я пообіцяла собі більше не зупинятися в місцях, які за donation, просто тому що я не хотіла бути оточена тими людьми, які шукають найдешевшу акомодацію і які крадуть твої сніданки. Тому я дуже не хотіла тут зупинятися, але в районі найближчих 30 кілометрів не було вже нічого вільного, а якщо було, то воно вартувало там 80-100 євро, і я зовсім не була готова платити такі суми за одну ніч. Тому моя голова передумала всі плани. План А, план Б, план С, план взяти автобус, план взяти train, як його? Так. План взяти потяг, перестрибнути на одне місце назад або на одне місце вперед, зупинитися десь збоку, можливо, купити собі якийсь кодовий замок. Я передумала вже абсолютно все, що тільки можна, і мій мозок настільки втомився придумовувати різні варіанти і версії того, що може статися, може піти не так, що я можу з цим зробити, що він просто перегорів в якусь секунду, і йому стало все одно. І я перестала думати, і я просто змирилась. Я перестала очікувати. Я подумала: окей, буде, як буде. Головне, щоб було ліжко, а ліжко буде точно, і більше мені нічого не треба. Я можу пережити без їжі, я можу пережити без душу, я можу пережити без всього. Просто дайте мені десь заночувати. І знаєте, сьогодні я зрозуміла, що я зупинилась в найкращому альберге, в якому я тільки була за весь цей час. Воно не виглядає помпезно, шикарно, якось розкішно, в ньому немає ніяких предметів розкоші, але в ньому є все, чорт забирає, в ньому є паперові рушнички, в ньому є мило, в ньому є гель для душу, в ньому є окремі душові кабінки з окремими туалетами і окремими рукомийниками для кожної людини. В ньому є маленькі кімнатки, є вікна в кімнатах. І в цей момент ти починаєш цінувати ось такі банальні базові речі і розуміти, що вони не є даність. І кожного разу, коли я зупиняюся в такому приємному місці, я розумію, що це не назавжди. А сьогодні добре, а завтра не гарантовано, що буде так, навіть якщо я заплачу величезні гроші. До речі, ось так виглядає моє спальне місце сьогодні. Просто неймовірно маленька кімнатка на даху цього будинку. І звідси відкриваються прекрасні краєвиди на ось ці гори, на сусіднє село. Тому насолоджуюся ось цими краєвидами, поки можу, і беру від них максимум. А завтра може бути не так. Не обов'язково гірше, не обов'язково краще, просто буде по-іншому. Тому те, що є зараз, я мушу цінувати. В мене є можливість це цінувати зараз. Цінувати ось цих корівок, цінувати ось ці пейзажі, цінувати можливість записати відео і не боятись за свої речі, цінувати можливість мати ось цю тишу, можливість придбати їжу у вендинговій машині і розігріти її у мікрохвильовці, замість того, щоб топати 8 кілометрів до супермаркету.
І я неймовірно вдячна за ось ці речі і за те, що цей хостел, це альберге сталося зі мною сьогодні. Це насправді те місце, в якому існує дух каміно, в якому хороші люди, хороша природа, хороше повітря, звуки, тиша, і тут є все. Іноді мені здається, що я б могла провести так ціле життя, просто сидіти собі тут на стільчику, як ось цей волонтер, який приймав нас, і просто слухати цих корівок. Ну, скажіть, будь ласка, що вони вам теж подобаються. Це неймовірні звуки. Тут я вивела для себе просту, як двері, формулу будувати не очікування, а бачення. Бачення того, як я буду почуватися і що робитиму. І тут просто вдумайтеся на секундочку. Мріяти не про те, де фізично буде перебувати моє тіло і що я буду мати у фізичному світі, а про те, в якому стані я перебуватиму, які думки будуть наповнювати мою голову та які дії будуть моєю рутиною. Бо, можливо, для моїх бажань існує набагато краща реалізація, ніж та, яку побудувала моя обмежена уява зі своїми очікуваннями. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви відноситеся до очікувань, чи збувається те, чого ви надмірно сильно хочете, чи речі йдуть якимось іншим чином. Мені буде дуже цікаво послухати про ваш досвід. І, до речі, не соромтеся залишати ваші запитання з приводу моєї мандрівки або мого досвіду проходження каміно. Я буду безмежно рада на них відповісти письмово або, можливо, навіть записати відео на тему, яка вас цікавитиме. Тому ще раз підписуйтеся на цей канал, ставте дзвіночок, вподобайку і зустрінемося, коли нам знову буде про що поговорити.